Дорога наша Світлана, з Днем ангела тебе! Бажаємо, щоб світло твого імені, тепло твого серця і широта твоєї душі зробили твоє життя щасливим, легким і радісним. Бажаємо море здоров'я і енергії, сил і бажання жити багато-багато щасливих років. Бажаю приємних несподіванок і раптових радощів в житті, великих просторів щастя і рівних доріг до успіху. Будь завжди красива до нестями і улюблена до божевілля. Щиро бажаю сяяти від щастя і яскравим промінцем любові світити для своїх близьких. Нехай у твоєму житті будуть тільки світлі почуття, світлі надії, світлі думки і світлі очікування. Підкорюй людські серця своєю відкритістю, товариськістю і доброзичливістю. З іменинами тебе, дорога Світлано!